Доброго дня, любі дітки! Продовжуємо тему тижня «Посуд і продукти». І ми сьогодні будемо, дітки, з вами малювати теж ваш любимий продукт. А це саме морозиво. Морозиво буває різним. Буває в стаканчиках, буває на паличці, буває в коробочках. Ну, це вже на смак, хто яке любить. Ми сьогодні будемо з вами малювати морозиво в стаканчику. Для цього нам понадобиться звичайний аркуш паперу для малювання, простий олівчик, щоб зробити, так сказати, ескіз малюнка, і фарби різного кольору. Я взяла таку гірчичного кольору, це форма буде стаканчика у нас розмальована, і три кольори ось таких яскравих, це будуть кульки морозива в цьому стаканчику. Оранжевий — це начебто у нас апельсиновий, рожевий — це малиновий і жовтий — це лимонне морозиво. І так, що для цього потрібно ще, це пензлики і стаканчик з водою. І так, 1, 2, 3, малювати почали. Так, дітки, малюємо спочатку конус. Конус у нас це такий трикутничок. Ось так. Ось так ми його намалюємо. І ось так, от, де буде у нас морозиво. І тут обозначимо кружки морозива, де будуть у нас лежати пунктирчиком, щоб вони все. Морозиво, ви знаєте, що вафельні стаканчики, вони всі мають що? Форму, начебто в клітиночку. Ми також з вами зараз це зробимо. От, і коли ми розфарбуємо зараз тим гірчичним кольором, у нас під ним залишиться оттиск простого олівчика. Так, намалювали ми наш стаканчик. А тепер ми беремо з вами любий колір, який ми захочемо бачити знизу. Давайте малиновий, і будемо розмальовувати кульку. Ось так.
Тепер візьмемо слідуючу, може, хай буде помаранчева кулька. І на горі зробимо жовтеньку. Ось так. Ось подивіться, дітки, яке в нас вийшло морозиво. Дуже на вигляд таке смачне, да? Хочеться так його і з'їсти зараз. Але, на жаль, це тільки малюнок. Тому я чекаю на ваші роботи. Ви вдома попрацюєте і намалюєте те морозиво, яке ви хотіли б зараз з'їсти. Бажаю вам творчих задумів, гарної роботи і до нових зустрічей, любі дітки!